Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. Отримала рослинки, про які давно мріяла. Одна рослинка цих видів в мене взагалі немає, а інший міскантус в мене є, але маленький саджанець. Але він такий, що він просто не розвивається. За 2 роки він не наріс, ну практично. Я його пересаджую з місця на місце, все шукаю місце, яке йому буде до вподоби. Стосовно того, чи можна зараз садити, з свого досвіду можу сказати, що посаджені зараз рослинки навесні гарно прокидаються, але вони можуть не так швидко розвиватися. Ну, наприклад, я садила в минулому році міскантус зебрина і садила його великим кущем. Цей великий кущ і в цьому великий кущ, але не такі великі китиці в нього. Ось тому давайте будемо <clears throat> дивитися. Цей міскантус Монінг Лайт копаний, знайшла в Фейсбуці, були саджанці по 85 гривень, але запропонували великий кущ за 250. Ну, я попросила іще андропогон замовила. Андропогонів в мене немає. Хоча хочу виправитись, бо мені пані Тетяна з Вінниці прислала в подарунок без назви, а це повинен бути блакитний. Рослини повинні бути не обрізані, тому що перепитала. Але на пошті прикольно зробили, написали фактичну вагу 10 кг. Тут фактична вага 3 кг 78 грам. Вже подзвонила на нову пошту, ну повинні там вони якось вирішити це питання. Ну, подивимось. Так, давайте відкривати. Можу вам сказати, що ці розпаковки я продавцям не кажу, що маю свій, наприклад, канал, де буду показувати, що ви мені надсилаєте. Тобто вони про це не знають. Скажімо так, я замовляю як продавець, перевірник, перевіряю продавців і на свій страх і ризик, скажімо так. Ну, вже відкрила і бачу, що неймовірна рослинка. Було сумніви, як можна було сюди запхати величезний кущ міскантуса. Але можна. Вправні дуже продавці все можуть. Це респект і повага. Так. Ага. Це андропогон. Андропогон називається без назви, але це пропишу, як називається цей андропогон, щоб зараз не сказати і не зробити помилку. Має ось таке блакитне забарвлення листка. І стовбурці вже мають фіолетове забарвлення. Дуже прикольно. І, до речі, ось такі прикольні суцвіття. Цікаво, якщо їх зрізати. Можу сказати, що вразило мене в цьому андропогоні те, що він досить На сьогоднішній момент має той окрас, який повинен в нього бути. Ось бачите, потім зроблю вставочки, щоб показати саме рослинку. Під відео покажу, яка вона. Зараз вам покажу в прямому, скажімо так, ефірі, як я її роблю розпаковочку. Задоволена. Але ціна саджанця такого 95 гривень. Як для такого саджанця, мені здається, це дороговато. Але скажу, чесно кажучи, мені здається, що він в горщику не дуже гарно наростає. Подивимось. І тому з відкритою кореневою системою, деякі взагалі не люблять кореневу систему відкритою. Я чесно по собі скажу, що мені краще з відкритою кореневою, краще приживається з відкритою, ніж з закритою. Тому що закрита завжди перерощує ці коріння, і вони влітку дуже пересихають. І оце як губка така, знаєте, ось тому я за те, щоб було з відкритою кореневою. Мені так подобається. Навіть влітку я сажу з відкритою кореневою. Так, ну що, будемо дивитися тоді міскантус. Ой, ну продавчиня просто молодець. Що я зараз зроблю інший вид камери, хоча можу поставити. Просто це просто богиня. Богиня, а не продавчиня. Клас. Ну, тут взагалі немає слів. Так. Ви бачите тільки стовбур. Ось стовбур не можу обхватити, бачите? Товщина стовбуру. Класна з китицями. Я, до речі, ніколи не бачила, як він квітне. Нарешті побачу. Моя подружка мене відмовляла купляти з відкритою кореневою, але я погодилася все ж таки придбати. Скажу вам чесно, бачите, зараз вони заломані, але ні в якому разі, будь ласка, не обрізайте його. Тому що обрізані міскантуси – це викинені, ну, 50% точно міскантуси. Тому що вони мають структуру ось таких трубочок, ці стовбури, і сюди попадає волога, і все, він згниває, згниває коріння, і рослина гине. Ось тому міскантуси, коли ви купляєте, навіть вони у вас підсохли, мають якийсь негарний вигляд. Ну, візьміть, просто скрутіть, зв'яжіть, що хочете робіть, але не обрізайте. Зараз покажу вам в іншому ракурсі ці рослинки. Що, стоячи на колінах перед цим міскантусом, показую вам цю неймовірну красу. Ну, він просто неймовірний. Ось, бачите?
Ось так йдемо, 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 йдемо. Вже все видно в мене на кухні. Собачі миски, все видно, але ще й до верху я не дійшла. Тобто він достатньо високий. Боже, щоб такий в мене виріс, щоб ви розуміли, в мене на дачі, ну це отака десь, та навіть і таких немає. Такі ось листочки маленькі зовсім. І висота, щоб ви розуміли, десь сантиметрів 40. Тут же зараз поміряю рулеткою, скільки він сантиметрів. Ну що, готові чути, скільки Міскантус Монінг Лайт заввишки? 1,60 м. Ось, щоб ви розуміли, ця рослинка 1,60 м, а не 40 сантиметрів, як в мене на дачі. Ось так. Ну, просто неймовірним. Тому, хто хоче придбати ось такий кущ за 250 гривень, швиденько пишемо коментарі. Можете навіть з подружкою об'єднатися і придбати. Ось, а зараз покажу, ну просто подивіться на цю велич. І показую препері. Ой, препері, вибачте, андропогон. Класно він, до речі, на фоні моєї кухні виглядає. Видно, це фіолетове забарвлення. І з бордовим забарвленням, бачите? Блакитне, фіолетове, бордове. Круто. Так, і хочу ще сказати, хто дивиться це відео, обов'язково не пропустіть наступний випуск, тому що в наступному випуску покажу андропогони, яких ще практично ні в кого немає в Україні. Замовляю, і зараз в цього розплідника знижка мінус 25% на всі рослини. Тому в понеділок вже мені відправлять. Я думаю, що дуже швидко я зможу відзняти і показати вам, щоб ви встигли замовити. Достатньо, ну, великі, як на мене, звісно, не як у бережнюків, але вони молодий розплідник, тому я вважаю, що таким хлопцям та дівчатам потрібно давати зелене світло, тим паче в Україні. Все, всім па-па, щиро дякую. Купляйте рослини, хай квітне Україна. До побачення.